Ось такими хвилями йде.
А де то? Що, що ви, що ви кажете?
Ну во, отут во, бачите?
А, оці хвильки?
Ну.
Ну, то той спеціально зробив, щоб зіграти на цих неровностях.
А тріщина оця тут теж спеціально?
Де то ви?
Ну во, на оцьому відкосі, бачите?
А, ця трещинка, да-да, я її бачив, то я ще вернусь по-любому її поправлю.
Не світіть ну в очі мені.
А, вибачаюсь, вибачаюсь, да-да, то.
Щось то воно мені не подобається, як робиться все.
Е, воно просто зараз так ну, не вийде ніяк. По-любому треба вертати, щось десь не побачив, поправляєш.
Ні, ну то, що поправити, то добре.
Ну.
Ну, але я, певно, буду з Олегом говорити, що то воно чого то так е, тут виходить.
А, я думаю, що нема смислу Олегу говорити, він ізначально і так знав, які тут стіни.
Ні, то ми і робимо, щоб вони зараз рівні стали, чи як то має бути, ну.
Д- Дивіться, от просто от з- скільки ми робимо, да, да, зараз, ну, ну, типу, ні, скільки ти там то рівняй, не рівняй, ти так ідеально не вирівняєш ту стіну. І зараз, ну, типу, ну нема смисла зараз це робити, зараз просто в більшості всі роблять підлогу це і, ну, просто воно і так нормально.
Ну я, певно, таки все одно з Олегом переговорю, що воно, як то так виходить.
Ні, ну то хочете поговори з Олегом, ну.
Тільки ви поправте вже оцю тріщину.
Да, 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 ми вернемося, я дойду зараз, вернемося, ми поправимо по-любому цю трещинку. Ну, я, я й хотів її, кстати, оце якраз перед вами поправляти.